1 мільйон і 140 тисяч гривень хоче стягти із своїх кривдників Ірина Крашкова. Саме такої компенсації вона вимагає за моральну шкоду, заподіяну гвалтівниками. Адвокат Крашкової впевнений, що ця сума ще й замала. 29-річній жінці, яка постраждала від неправомірних дій колишніх міліціантів, знадобиться тривала реабілітація. Зі слів захисника, Крашкова нині не може довго навіть читати, а працювати тим більше. У такому стані їй буде важко знайти роботу з достатньою оплатою, щоб утримувати себе і неповнолітнього сина. Нагадаємо, сьогодні відбулося друге судове засідання у Врадіївській справі. Судді у закритому режимі проводили допит таксиста Сергія Рябіненка і постраждалої Ірини Крашкової. Після допиту Крашковій стало зле, її захисник попросив 10-хвилинної перерви. Жінка розповіла журналістам, що їй було важко згадувати ту страшну ніч. Вона також додала, що не побачила у очах кривдників ані краплі жалю. Нагадаю, напередодні жоден із підсудних у скандальній справі про зґвалтування не визнав себе повністю винним.
Я не могла стримати сльози, вони просто злились, тому що це дуже важко. Знову і знову переживати те, що сталося. Розумієте, це просто відкрита рана, яка я навіть не знаю, коли вона взагалі загоїться, тому що забути це просто неможливо.
Що в людини все ж таки впереді життя, 29 років, має на виховання дитину, і яку потрібно вчити, утримувати. Тому я думаю, що 1 мільйон 140 тисяч – це досить мала сума, порівнюючи з тими травмами, які вона й отримала.